Рішення прийнято. Порядок денний є у всіх чи нема?
Є.
Ігоре, у вас є порядок денний?
А зараз то є.
Є. Ніна Михайловна, у вас є порядок денний?
Є, є.
Є.
Я є.
Ви то є. Порядок денний у вас є?
Є, онлайн скинули все.
Є, так? Прошу проголосувати його за основу. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято.
Ну.
Пропозиції щодо доповнення до порядку денного будуть?
Пошкилова гукни. Де Сергієнко?
Ні, не буде.
У мене буде, є до нас на нашу комісію звернення жителів вулиці Наталії Романович Ткаченко щодо капітального ремонту дорожнього покриття по нашій вулиці.
Орес Анатолійович.
Це там наверху, де за меморіалом.
Біля меморіалу.
Здається, Ковельмана вона.
Колись було.
Сама крайня.
Я до МРЕО їх поставив?
Куди?
Я до МРЕО ставив?
Де колись дає, то біля сама.
Да.
Що він такий?
Ми проект зробили.
Так.
А ми проект, по-моєму, робили.
Ще будуть зміни доповнення?
Проект зробили.
О.
До перехрестя туди, до ґрунтової дороги.
Ні, не буде.
А?
Проект зробили від початку до ґрунтової дороги.
Не буде.
Проект зроблений?
Да,
На цю
Да.
да.
дорогу, да, бо було вже звернення, по-моєму, людей.
Вже було.
Ага.
Це до якої ґрунтової дороги?
Тільки не на всю, ну там є, що вона ж йде туди аж до гуталінової фабрики туди. То оце сюди до ґрунтової.
Ну.
От туди далі до гуталінової не робили.
А чого ж це не на всю її робили?
Бо там далі ніхто не живе, крім гуталінової фабрики.
Бо це мільйони, <laughs> якщо робити кошторис.
Там людей немає по одну сторону.
По останню хату зробили.
То вже з'єдналися з тією вулицею, що на цьому, на Чорнобильці?
Ну, понизу, типа, нижче вона що робить.
Ні, де гуталінову фабрику, вже з'єдналися з тією вулицею? Ні?
Ну я тоді, щоб не забирати часу.
Та хай буде, вносьте.
Ні, я не за те, щоб визначитись, що ж там воно по одну сторону є люди, по другу нема сторони люди. Я не думав, що в сквері ще може таке бути.
Є, чого? У мене на відродження піввулиці то. По одну сторону є, по одну немає.
Людей нема чи...
Немає, навіть
Хатів нема.
А,
будинків немає.
Ну
хатів нема.
Конечно.
да, там же поле по одну сторону.
А, ну то там, де хатів нема, це одне.
Забудова така.
Але є куди з'єднатись там, якщо буде...
Це край.
Ну, ваша ж проектна документація це є?
Ні, то це треба віддільну дорогу робити. Та, що йде нижче тудою.
Ні.
Ну то чого ти путаєш депутатів?
Ми якраз стараємося, да, ми всю зробили до останньої хати. Від початку до останньої хати.
То там, де хати є, то там проектна документація є.
Да, там зробили.
А там, де хат нема, то там нема. Так?
Да.
Ну, то на що там, як хат нема?
Так.
Ні, я просто питаю, бо ж.
Поки й не буде. Ну, було, по-моєму, звернення, то ми його
Да, було.
Було, було.
розглядали і через те оце включили в перелік, зробили цей проект.
Ну, зараз озвучимо там. Ще десь в серпні ми гроші клали, мені здається, навіть під ці.
Я щось пам'ятаю, що.
Було.
А вже можна писати, Петрівна, звернення нас на Павленка, що на полях ми живемо, там, щоб по вулицях робити, ні?
Можна. Для вас?
Все можна.
Поки не стоїть.
Як співав Висоцький,
Пишіть звернення.
Ще поки не стоїть.
як співав Висоцький, і заб'ю за вас любого, можна даже двох.
Ні, то поки ми пілощебеневу зробимо. Пишіть звернення.
Ну так, щебенку висипати.
Ще можна.
По літа.
Так.
Ну, там ми ще
Нема більш пропозицій щодо включення в порядку
Відробимо трохи.
Там 3 чи 4 у вас, да, без...
денного. Прошу в цілому проголосувати.
3 чи 4 вулиці без
Хто за?
Да.
Прошу
ґрунтового, да? Оті, що пішли.
Та багато є.
утримався.
Да?
Ігоре, порядок денний голосуємо в цілому.
Да, що? Та да.
Хто за, проти, утримався, рішення прийнято.
Ну, то ще все.
Переходимо до першого питання порядку денного. Це про внесення змін до рішення Сквирської міської ради від 17 грудня 2025 року про бюджет Сквирської міської територіальної громади 26 рік. Я пропоную не читати його, тут все написано чітко, зрозуміло. Єдине додати там щось ще має бути.
Василь Васильович, додане питання є у вас надруковане?
Так?
Дивіться, справа в тому, що ми погодили сьогодні на виконкомі цей проект рішення, який є на руках. Але у нас ще на підході одна субвенція на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів, але документу підписаного з номером ще немає.
Це про неї?
Ми дуже сподіваємося, що він буде до четверга.
Постанова є.
Просимо погодити 1 200 960 гривень на заробітну плату з нарахуваннями.
Нема питань. Ну, нема питань. Нема заперечень.
І сподіваємось на краще.
Проєкт рішення у вас є, прошу проголосувати.
Бо людям зарплату треба платити.
Хто за?
Так, аванс.
Проти, утримався.
Угу.
За.
Так, зміни доповнення ось тут нам подали.
Да.
Прошу проголосувати з цими змінами і доповнення в цілому.
Да.
Хто за, проти, утримався, рішення прийнято.
Надати згоду, да, на прийняття.
За.
За, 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 за. Так.
Да.
Наступне звіт про виконання плану роботи Сквирської міської ради за 25 рік і затвердження перспективного плану роботи Сквирської міської ради на 26 рік. Я пропоную його не читати.
Угу. Враховано всі питання, які ми розглядаємо традиційно. Складено орієнтовний графік проведення сесій.
Всі бачили.
Враховано всі пропозиції, які надійшли від структурних підрозділів.
Будуть зміни доповнення до проєкту і до плану роботи. Хто хоче, які питання? Нема? Так, оце в мене прохання, щоб старости нам звіт не давали на одну сесію, а так, як ото було попередній рік, на три сесії, бо минулий
Поділимо.
На три не поділимо, на дві поділимо, бо нам до...
рік, а позаминулого року було три сесії.
Ми починали з січня, а нам треба завершити це все до 31 березня. Перший квартал у нас
Лютий, березень.
Там у законі написано, що всі посадові особи, які затверджуються міською радою,
повністю йде. Да.
заслуховуються. На старости ми цих старост слухаємо без кінця.
Може не слухати.
Ну, це <laughs> закон раз у рік.
Їх аж 9.
Ми сьогодні теж слухали їх на виконкомі.
Заступників секретаря, що ми не слухаємо?
Заступників і секретаря.
Угу.
Тому що нема в законі такого.
Що в законі? В законі нема. Та в законі є.
Нема, я минулий рік.
Будь-яка посадова особа, яка призначається радою, ні, це я вже чув цю фразу.
Я звітуюсь за них.
Якщо члени виконкому, то старости теж члени виконкому.
При бажанні можете слухати.
То вони звітуються.
Ні, то я маю на увазі, що всі можуть звітуватися.
Всі нам.
І потрібно взагалі
Якщо буде
Виконавчі органи
так.
потреба, якщо є потреба, то прозвітуються і вони.
і да.
Гаразд.
Вони встануть серед ночі, розкажуть.
Ну, попробуємо збудити кого-небудь.
Он Бачинська розкаже, Ярковий розкаже.
То Бочинська, вона вже більше цих макітрі і номенклатурний, як тут всі разом. Ну, за винятком мене і вас.
Ну,
Ну, бачу, ви чули чи ні?
нічого. Розкажуть усі вже вони
А, вийшла.
А ми як складемося, то теж буде те саме.
зима.
Так, оце в мене в плані роботи написано, де в першому кварталі 11 пункт.
Що, Василь Васильович?
Про виконання програми фінансової підтримки Збройних сил України, реалізацію заходів та робіт з територіальної роботи за 24 рік.
А ми ж ось слухали, по-моєму.
За 25, а не 25.
Ні, то в плані роботи що 24?
Ось ось ж Ярковий що доповідав.
Ми ж за 25?
То ви читаєте, Василь Васильович,
Ну, все ж не дуже давно слухав.
Хід виконання.
виконання, мабуть.
Про виконання, правильно.
То правильно, то те, що ми слухали.
А, хід виконання. Ну, я ж кажу, хід виконання.
Тут...
В 25-му році наступний
Може, там рік не поміняли.
А, це
додаток.
А, це
Це
виконання, це не план
25-й рік,
виконання за
роботи.
да.
25 рік. Наступний додаток іде план на 26.
Ага, так, пардон. Я дав маху.
Слава Богу, хоч раз.
Ну чого ж раз? А ще раз, і ще раз, ще багато-багато раз.
Сьогодні.
Так, оце тут. Проект рішення. Так, проект рішення давайте за основу проголосуємо. Пункт 4. Про зміни доповнення я вношу пропозицію. Контроль за виконанням даного рішення покласти на секретаря та комісію з питань регламенту. Нема заперечень? Прошу проголосувати за цю зміну, що я пропоную в порядку денного.
Добавимо.
Так. В цілому прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався. Рішення прийнято. Так. Підемо до наступного питання. Про внесення змін до переліку першого типу об'єктів комунальної власності Сквирської міської територіальної громади, що підлягають передачі в оренду на аукціоні.
До переліку додається об'єкт, який знаходиться за адресою місто Сквира, вулиця Київська, 12, позначений літерою Л. Це на території лікарні бивше інфекційне відділення. Да. За поданням Андрія Григоровича вони хочуть здати його в оренду.
Ну, хай дають, все одно там воно не треба щось з ним робити.
Стоїть пусте валиться.
Є запитання до доповідача? Нема?
Угу.
А я ото вам казав, що групувати об'єкти, то в лікарні один на одній сторінці, другий на другій сторінці, Липовецька 93, один на першій сторінці, другий об'єкт на третій сторінці, п'ятий об'єкт на шостій сторінці.
Угу. За адресами ви маєте на
Ні,
І так,
увазі?
за згрупувати, правильно казав.
згрупувати. Якщо Липовецька 93, то вже все
Я ж кажу, за адресами.
Я поняв, все разом.
разом, а то там, там, там.
Добре.
Ви добавили?
Ви мені вже заявляли, колись я це питання піднімав.
На цю сесію чи на наступну сесію? Це може переробити.
Ну, хай би на наступне, я ж не кажу, що.
Та ні, ми можемо і на цю зробити.
Ну, вже
Ну
Не є проблема.
оприлюднено.
то зробіть. Ні, то воно ж нічого не змінює.
Воно не да, не
Просто воно.
Порядок денний. Чи це? Ви обіцяли вже це раз.
Фамілія.
переробите, Ярослав.
Перероблю. Я забувся.
І ви це казали, що я перероблю.
Упорядкуйте додаток.
Мало ли що це було.
Я забувся.
2-0. Третього не буде.
Все? Так. Добро. Проект рішення у вас на руках, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався. Зміни доповнення будуть?
Це у вас на руках проект рішення, у нас немає на руках.
А?
Це у вас на руках, у нас немає на руках проекту рішення.
Нема? Ну.
Це у нас тільки сидите, що
А що то роздруковуєте?
Ні, ну на електронній пошті є, да, але Василь
І на електронну
Зміни
Васильович любить
Ні,
доповнення буде?
папір.
то треба роздруковуйте.
Хто за, проти, утримався, рішення прийнято.
Друкуйте, якщо хочете.
Так. Про намір передати в оренду нерухоме майно комунальної власності, нежитлове приміщення, це по Київська 12, оце, так?
Так, там частину передається.
Оце воно, те, що...
Там все приміщення 300 квадратів, пропонується передати 57 кімнат.
То це вже ж якесь інше, це не те, що інфекційне.
Це те приміщення,
Це те.
Оце те?
тільки не все приміщення, а частину вони просять, там 4 кімнати.
Це інфекційне, що
А.
В інфекційному, так.
казали?
Да.
Що там, хтось є бажаючий?
Стоматологи.
Стоматолог? Ну, хай беруть.
Хай беруть.
Є запитання ще? Прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Зміни доповнення будуть? Нема? Прошу проголосувати в цілому. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято.
Дякую.
Так. Тепер у нас питання про звіти постійних комісій та депутатів Сквирської міської ради за 25 рік. Так. Читали, що тут є? Ну, ми кожного року це приймаємо.
Да, приймається традиційно документ.
Тут особливо нема що тут говорити. Все тут розписано. Так.
Традиційно звітуванням визначається перший квартал, якщо інше не буде встановлено радою. Визначаємо перший квартал, просимо до 1 лютого всіх подати інформацію про звітування, тому що наше положення передбачає складання графіку звітування та затвердження його головою до лютого місяця.
А що це таке?
Пожежка?
Пожежка, пожежа.
Ага. Але що? Мороз палять.
Щодня, так, горить.
Так.
Сажу не трусять.
А вони ж всі зараз пожежі, крім зеленого мака, вони займаються.
Так, проект рішення у вас на руках. Прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався. Зміни доповнення будуть?
За.
Зміни доповнення будуть до цього рішення? Я б ще додав один пункт.
Ні.
Секретарю міської ради забезпечить підготовку до 15.02.25 року аналітичної довідки щодо роботи постійної комісії у 2025 році.
Там є апарату і виконавчим органам допомогти із підготовкою аналітичних матеріалів для звіту комісії.
Я це бачу.
Там є такий пункт.
Для звітів депутатів. Комісії нічого немає. Ну і виконавчі органи це таке щось воно
Ну, в кожної ж
абстрактне.
Ні, це виконавчі органи.
комісії свій профіль. Да.
Це всі, хто має статус юрособи в цій міській раді.
Я знаю.
Фінуправління, соцзахист, освіта, культура.
Ну, то тоді до четвертого пункту допишемо секретаря міської ради і виконавчого органу міської ради. Нема заперечень? Прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято. Згідно закону, секретар міської ради є координатор роботи комісії. Значить, треба впрягатися в цей процес теж.
Хто ще більше впряжений за мене?
Ні, то я ж розумію, ну, кожному своє. Так, ми в цілому... Так, ще ж одне питання. Так, звернення щодо підписало 19 людей щодо капітального дорожнього покриття. То що там проектно-кошторисна документація є, це на що саме? Білощебеневе чи
Ні, на асфальт.
Ні.
асфальт?
Асфальт.
Капітальний ремонт.
Капітальний ремонт.
Це
Від початку
А
Сквира
з'їзду, там кусочок є з'їзду асфальту.
це вона в нас є в програмі
Так.
Угу.
соціально-економічно-культурного розвитку, ця вулиця, і в програмі будівництва
Звісно.
Є.
на 22-27 роки.
Да.
Точно?
Ну, ми гроші клали, виготовляли проект. Коли це робили, ми його включали в програму і в програму будівництва.
Поки гроші ще не клали на самий ремонт.
Воно Василь Васильович.
Тут вулиць багато, але я питаю то, хто конкретно займається цими проблемами, щоб не вийшло, що я дам відповідь, а воно виявиться туфтою, то я не хочу такого.
У нас ще 15. Ярослав займається цими проблемами.
Ярослав письмову відповідь вам надасть.
Ну, якщо гроші закладете, то ми її реалізуємо.
Ні, це я це все розумію. Я пам'ятаю, що я розглядаю, в мене з пам'яттю все гаразд.
Владислав, дайте інформацію на усний запит ріші.
Мене цікавить, чи так воно, чи не так. Є в програмі соціально-економічного
Дивіться.
Ну, дивіться, можна я відповім?
і в програмі будівництва. Ну, чого ж не можна?
В програмі соцекономрозвитку перелік вулиць не наводиться,
А колись
Там
але там є
наводився
загально.
перелік програм, і в тому числі програма капітального будівництва і програма розвитку дорожнього господарства, в яких безпосередньо вже об'єкти мають бути.
будівництва. То є в будівництві програма.
Це такий узагальнюючий документ, програма
Ну зайдемо зараз, тоді я.
Ну, в будівництві можна передивитися, але ви ж знаєте, що
соцеконому.
Якщо робили тільки ПКД,
Ну, або там,
нема грошей, немає.
то навряд чи що.
або там, або там.
То вже інше питання.
Та то інше,
Якщо будуть гроші,
Тож ми будемо
Ярослав.
то їх несемо.
розглядати в лютому місяці зміни до бюджету.
Ну, дивіться,
Мені здається, коли
Ні, в лютому ні,
Ні?
клали гроші, ми їх повключали.
а з перевиконання, да.
Ну, з переконання.
ми плануємо у лютому місяці додати всі об'єкти, на
Ну, ще раз перевір. Перевір.
Ну, треба передивитися, бо ми вже, да, ми вже...
які ми виготовили проектно-кошторисні документації в 2025 році, а це 21 об'єкт.
Ай, демагогію якийсь.
І ми їх у лютому місяці всі будемо додавати, бо якщо є проектно-кошторисна документація, то вона має бути і в програмі.
Як казав наш президент, так чи ні?
Має бути навпаки взагалі-то, спочатку в програмі, а потім ПКД.
На
Так
Ні, ну у нас
референдумі лежить до нього ще.
що треба його.
А він потім не передбачений.
Перевіриш, Ярослав, бо мені здається, що воно вже там є.
Ну, да.
Тому що ми клали гроші на виготовлення проекту.
Ну, треба його передивитися просто, Ярослав.
ПКД у нас прописано, що ми всі ПКД,
Просто один напрямок ПКД, а вся
Да.
проектно-кошторисні можемо робити всі, на всі дороги.
робота розділена на
У нас воно прописано в загальному, а на кожний об'єкт ми прописуємо окремо.
Ну, тож.
Ярослав, кажіть, перевірю.
Да, треба його передивитися все і привести.
Ні, я кажу, що ми їх внесемо всі 21 об'єкт у лютому місяці.
У лютому внесемо, я знаю, але перевірте, чи ми їх Включили даний об'єкт
Да, добре.
У нас 50 цільових
в перелік.
Перелік вулиць, ті, що виконком затверджує, мені здається, вона
програм. То
То
включена.
поточка, то поточний ремонт, а це капіталка.
поточно. Чого? Ми капітальний.
Капітальний у програмі має бути.
Так, ну щоб не було, я пропоную.
Перевірить.
Хай подивиться. Ну, треба там інвентаризацію зробити.
Саме головне, що ми зробили.
Ну, мені ж зараз треба ставити питання рішення приймати, а він подивиться чи не подивиться.
Ну так. Да.
Прийміть рішення, направити звернення до відділу капітального, і вони вам підготують відповідь.
Ні, це не відповідь. То направити звернення.
То а яке рішення?
Ну, таке, що
Ну, яке ви рішення зараз приймете?
Документація є.
рекомендувати внести капітальний ремонт цієї вулиці до програми будівництва 22-27 роки. Так же воно?
То, що треба буде зробити.
А там вже фінансування то вже пройде, я пам'ятаю все, що я тут говорив і балакав.
Там є першочергові вулиці, ще люди зверталися раніше, там черга.
Ну, ясно, що черга. Але ж вже вони ці зверталися, мені кажете, то вже в чергу попали.
Да, зверталися. Через те ми і проект зробили.
Ні, то я...
Яка це вулиця?
Біля меморіалу з того боку, де був
Де МРЕО колись було?
Колишня... А, я зрозуміла.
свинячий базар.
Де з'їжджать наліво чи
ЛВК
Там калдибоби не такі, що.
направо? Направо.
Так.
Так, пропоную проголосувати, що рекомендувати це, внести капітальний ремонт вулиці
Ні, не без те раніше.
А зараз вона...
Наталії Романович.
А Романович Ткаченко.
Романович-Ткаченко до програми будівництва на 22-27 роки. Там відшліхуєте, Надя, як воно там правильно вже зветься і як його там
Де
М?
вести. Я це ж забув, що це ж раніше завжди
Ну, там вулиця Наталії Романович.
Да, я пам'ятаю.
соціально-економічного розвитку,
Ну, це
Ні,
то були
отам.
нема там
всі...
Ну там
переліку зараз.
То я
Там є перелік
де
зрозумів, я забув.
програм, зрозуміли. Да, трошки воно таке
там теж
Ну, воно не...
більш загальне.
Ну, та туди
Але і в
Ну, то таке.
пішла, а ця прямо.
нас є цільові програми.
Там де
Так, прошу проголосувати.
У нас є
МРЕО було.
Хто за, проти утримався,
куди його вносити,
Може, там я
рішення прийнято.
Василь Васильович.
Зміни
Все там
А може і так.
доповнення будуть? Нема?
Є ще запитання
Прошу.
Може і так.
по поводу отоплення третього ліцею.
О, я перепрошую, то вже давайте проголосуємо в цілому за це питання.
Закрийте, да, питання.
Ну давайте, цілому
Прошу проголосувати в цілому. Хто за, проти утримався, рішення. А тепер, будь ласка.
По поводу отоплення в ліцеї номер 3.
Потрібно?
Ярослав, доповідайте.
Чому там 7?
По всьому опаленню, у всіх навчальних
Дивіться, з
7 градусів?
закладах.
п'ятниці ми об'їздили всі навчальні заклади.
Ви прозвітувалися у Фейсбуці, що все там є.
Звісно, прозвітувалися, бо так і є.
Температура найгірша у четвертій школі і у третьому ліцеї, і в Оріховці. Це з усіх навчальних закладів. Сказати причину,
Закриті системи.
Я перепрошую, Оріховець, перспектива і третє.
чого там така температура, дуже важко.
І третє.
Третя перспектива і Оріховець.
І третє.
Чому так важко сказати?
Третій ліцей.
Сказати, що опалювач не топить, він топить. Дрова є в наявності.
Батареї як вогонь.
Топить він з п'ятниці на повну...
Які дрова є в наявності? Ви коли там були?
Він був у п'ятницю там.
У п'ятницю.
Я з п'ятниці моніторю його там.
У п'ятницю.
Кожен день там ту котельню ходжу.
Із п'ятниці.
Дрів немає.
Чого ж немає?
Лежить оберемок дрів, я вам скажу чесно, метр на метр.
Дивіться.
Порубані і всі в льодові.
Дивіться, у нього дрова заготовлені у другій школі. І йому якщо не вистачає,
Вчора вечором привіз камазик і положив, ну, шановний.
він їде в другу школу, грузить у двохосний прицеп і везе. Так само він везе їх у лікарню, так само він їх везе.
Вчора привезли дрова, положили за котельню, сирі, мокрі, як ти ними натопиш?
Весь район.
Ну, вчора я не був.
Совісті немає взагалі.
Вчора я не був.
Та вони були ще з п'ятниці, мокрі, всі в льодові, такі як оці йолки стоять.
Тому що монополіст.
Ну так може щось треба з цим робити, не спустити, це ж так же не можна.
Ні, ну дивіться, сирі дрова — це поняття дуже
Це ж жахіття все.
Ну як це поняття, як ти ними
розтяжиме.
Дітей.
Одне діло, якщо ти їх привіз із
натопиш, як ти назвеш температуру ними?
Заявки монополії поїхали, не дай Бога, це все
осені і вони в тебе лежали, і пішов дощ, і вони обмерзли, то понятно, що вони будуть у льодові.
Обмерзають тільки верхні. Тільки верхні обмерзають, а нижні сухі.
Якщо вони всередині сирі, ну не знаю, які на аукціоні виграв, такі.
Ну, ти що десь льодові не були мокрі. Ну як? Ну що ти розказуєш мені?
Там, де ми провели
Скільки років топить?
Є договор із орендарем.
капітальний ремонт системи опалення, там все окей.
Согласен, ми йому направили два листи про недотримання температурних режимів.
Ну це йому нічого не, ну як я можу наказувати, ну як так, ну.
І ми написали, що якщо він не виправить цю ситуацію, ми будемо розривати з ним
Діти ходять 7 градусів в школі.
Ні, 7 градусів немає, не
договір.
Ще
Сьогодні,
розказуйте.
відповів 5.
Петрівна, сьогодні 7 градусів.
14. 14 градусів у школі.
Петрівна, сьогодні 7 градусів в біологічному кабінеті.
Де? В біологічному?
Це ужас.
Біологічно на другому етажі.
Десь.
У мене дитина.
Ви розумієте, сьогодні мають навіть кочегари ті самі, чи кажу, господі, завгоспи, ходити і откручувати, там вже є що откручувати, щоб повітря те розвоздушувалося.
І на другому поверсі.
Та нема там ніякого пути, там нема дрів, Петрівна, ну що, ну як діти маленькі, ну.
Зараз питаю.
У Шамраївки я знаю, що да, хороші дрова лежать, сосна лежить,
Да.
То він той самий опалювач.
і дуб сухенький лежить.
Ну той самий опалювач.
І там 18 градусів є, а в Сквирівці цей немає. Отакі чорті всі в льодові.
Зараз я його наберу і його спитаю при всіх.
Вчора, да, дрова привезли, там положили такі самі.
Це директор?
Та при чому директор? Це Федір
Федя.
При чому тут директор?
Михайлович, опалювач у
А,
Директор тут взагалі не при чому.
нас роками. Зараз, секунду. Все, що від нас, ми все зробили.
Ні, я не кажу, що від вас, але є
Ні, реально,
Я з ним сварюся
якась
ми з п'ятниці і з ним сваримося і, ну,
кожен день і посилаю його глибоко, то що мені?
Що написано в договорі оренди?
він вертається?
Вертається опять, вертається.
в договорі написано дотримання температурного режиму.
Ще хуже робить.
Я вам кажу, що ми йому 16 градусів мінімальний.
Який температурний режим?
16.
Не може
Мінімальний.
Да,
бути менше.
Пішли подивимось.
16-20 градусів.
Алло.
Вчора був енергоменеджер, їздив, міряв по кабінетах.
Доброго дня, Федір Михайлович. Я на експертизи.
Досить таки хороший.
Ну так, да, авторський.
Я їм теж казав, що екопласт набагато довговічніший і набагато кращий. Але, ну, що я можу?
Це наше ВКД платили.
Хто буде давати так? Хто буде нести відповідальність через 3 роки, якщо воно його програє?
Ми штовхали ВКД, ми платили і ми ставили умови.
Той, хто підписував, той, хто давав висновок,
Директор навчального.
Ну той, хто робив проєктант.
Ну так проект там.
Да.
проект
Так.
От почекаємо 3 роки.
розроблено і пройшла
Так, там пройшло.
Я думаю, що я ще проживу 3 роки, буду
експертиза.
Ну все пройшло експертиза.
почекати, коли аж не впаде все.
Ну, три, мабуть, ні, років 5. Обично воно через років 5 починає пускати.
Ні, вибачайте, а там дуже, дуже сильні насоси, потоки дуже великі.
А, ну може.
І все такою трубочкою зробити всі стояки, ну вибачте, ну в хаті такого ніхто не
Ну як проєктант зробив.
Як проєктант запроєктував тут?
робить, блін. Просто жалко цих наших грошей, допустимо, я не знаю, блін, що з міської ради будемо виділяти.
Ми читали там батареї якісь спеціальних, якісь медичні.
Ну да, там і батареї спеціалізовані стоять.
За батареї я ж нічого не кажу, ми вернулися в 70 роки, ну понятно, але ще трубка не збиралася.
Контролюємо, психуємо, нервуємо,
Ще питання будуть?
Да, закривайте, будемо чекати.
доказуємо. Та він вже закрив.
Ні, не закривав.
Не закривав?
Ні. У мене ж питання є, то ми зверталися до Верховної Ради і до двох депутатів з приводу.
Угу. Відповідь чи є?
Поки немає.
Так.
Ще поки нема.
Ну.
Вони на канікули зимові.
Да-да-да.
Я не знаю.
Там холодно.
В Буковелі там налив.
Да.
Ну, тоді по критичній
Світло в них вирубили, світла, воду немає, невідомо.
Ну, як вони через
сфері, то що листа писали.
Ну, листи позаводила, все, ну, розглядають, поки відповіді нема.
Ні, я знаю. Відповіді нема. Я зрозумів.
Ми ж теж від себе писали, супровід Ярослав готував.
Я знаю, то я через що й питаю. А, ще не.
Ні, по чому? По вашій когеренційній?
Ні,
Ні.
Ні, по
це по запитах на
Критичній сфері.
по критичній сфері грону.
Гроно, прийшла відповідь у п'ятницю,
Прийшла.
відмову.
що вас немає в переліку. Там не тільки вас, там і нас немає в переліку. Там є окремий перелік, постанова номер 600,
То я й не бачила тієї відповіді.
Був.
і там визначені критичні об'єкти, які підлягають тому, щоб працювали постійно на електроенергії.
То дайте ту відповідь.
І вас там немає, і навіть нашої лікарні немає. Чого немає, непонятно.
Зняли.
водоканал викинули,
Ми подали свій.
Водоканал викинули.
лікарню, нема нікого.
В зв'язку з тим, що
Ну ясно.
Немає
зараз
Стався один полігон.
потужностей, потужностей
енергосистема
Не
немає.
не видержує.
видержує, я ж.
Може, щось зміниться, як морози ці пройдуть.
Нема потужностей. Нема генерації.
Зараз, слава Богу, не виключають поки.
Та це у нас не
Ось сьогодні.
І в області без світла всі.
виключають, а ту сторону то виключають.
Ну, у нас ще поки не
У нас не
Ну,
Ні.
вимикали.
цікаво, бачите, дивно прямо.
У нас переключили на генератори.
Генератор?
Значить, вони населенню залишають, а зрозуміло, а бізнес відключають.
Всі буквально за годину. Може бути. Годину, то, як я їхав сюди, то якраз в той момент перемикали.
Це нова політика у них така.
Ну, в 11 по графіку мали би виключити, по графіку по вас і були.
Ну, десь половина, ні,
То вони
Ну,
4 1.
бізнес
десь 10:30.
4.
відключили, я так розумію.
до 6 ранку.
Ви зараз на генераторах.
А ви будете, да, ставити когенераційну? Бо так як ви в листі ставили, то я понял.
Я не знаю, я цим питанням не займаюся, там, як я скинув головному енергетику те, що ви прислали.
Там є енергетики, інженера енергетики.
І директору сказав, хай там готують. Бо я перший раз почув таке слово, що не знав.
Угу, да, нове модне.
Такі поставили, да? Запустили чи ні?
<laughs> У зв'язку з тим, що
Я його толком не
Три наче.
Дві чи три ставили?
запам'ятав.
Три. Ну, дві точно запустили.
генераційна установка.
То це генераційне я чув, а якось вона там
Когенераційна установка.
Газопоршнева.
Когенерація.
когенерація.
Когенераційна установка
Когенераційна, да.
Ще додали.
газопоршнева.
Є таке. Ну,
Ясно.
Будете і грітися, і виробляти електроенергію.
научимося.
А.
Отак.
Та я.
Ну, у вас там і так тепло, так? Да?
Та, як у вас.
Як процес.
Там печі топлять.
Нас теж ж опалює, бачите як?
Ну, а печі взагалі газові, взагалі печі які
За
Ну, на
там?
спину хватає.
газу, так.
На газу, але
Ну, а світла нема, то труба.
нема світла, то не працює все решта, да.
Так. Гаразд тоді.
Бачимо, це розумні, печі газові зробили.
Питання, які ми мали розглянути, ми розглянули. Оголошую засідання закритим.
Генератор, вони такі генератори стоять, бачите, такі як оце.
Прошу проголосувати.